По характеру він був спокійним, доброзичливим, допомагав всім, кому міг. Йому йти на завдання, він ще допомагав машину ремонтувати, бо обламався бензовоз. Гарна людина була. У всіх відношеннях гарна людина. Призвалися ми, пішли добровольцями практично в один день, на другий день війни. У Бахмуті він перед самим виходом на позицію, що допомагав мені машину ремонтувати. Я його проводив практично в строй. І вони вийшли на завдання, на позицію. Потім, як рота вернулася, я ходив, шукав. Сказали, що його нема. При виході його міною накрило. А тіло не вдалося витягнути.
Ми знали як е, людину, яка відповідальна була на певних посадах, людину, яка ніколи не відказувала і завжди готова була прийти нам на поміч. І доброго товариша та друга. Ми познайомилися дуже давно, ще з шкільних років, зналися, товаришувалися з родиною. А сьогодні, на жаль, ми мусимо зробити цей крок, цей крок прощання.